Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Розглянемо, як налаштувати головні параметри для обліку в системі «Нова Ера», як створити власні плани рахунків та операції, а також поговоримо про загальні можливості модулю налаштування. Отже, в модулі налаштування ми управляємо параметрами облікової політики підприємства. Інтуїтивний та нескладний інтерфейс програми дозволяє зробити такі налаштування самостійно бухгалтеру, фінансисту чи аудитору підприємства. Також тут містяться інструменти для масштабування, розширення чи створення власної облікової системи в новій ера. Таку роботу для підприємства зазвичай виконують інтегратори чи фахівці з автоматизації обліку. Розглянемо детальніше можливості налаштування. Модуль складається з підпунктів, в яких задаємо чи налаштовуємо власні облікові параметри. Через підпункт «Підприємство» створюємо та додаємо власні підприємства, склади, центри відповідальності, рахунки в банках та каси. Наприклад, створімо нову касу. Для цього обираємо каси і натискаємо «Створити». Вкажемо її назву, оберемо валюту, в якій обліковуватимемо готівку в касі, та оберемо підприємство, для якого створюємо цю касу. Створімо новий склад. В підпункті «Підприємство» оберемо склади, натиснемо «Створити», вкажемо назву і назначимо відповідальну особу. Склади, як і більшість інших об'єктів довідників, можна сортувати за розділами та групами, де розділ – це первинний елемент, який містить групи. Створімо спочатку розділ. Для цього в правій частині робочого вікна під написом «Групування» натиснемо «Створити» і оберемо «Створити розділ». Вкажемо назву розділу та збережемо. Тепер для цього розділу можна створити групу. Станемо мишею на потрібний розділ і натиснемо «Створити». Створити групу. Вкажемо назву групи Збережемо і закриємо. Для того, щоб перемістити склад в потрібну групу, виділимо потрібний і натиснемо «Дії з обраними». Перемістити в групу і оберемо потрібну нам групу. Оновімо зміни і бачимо, що склади з'явилися у вказаній групі. Перейдемо в плани рахунків. Тут налаштовуються плани рахунків, за якими працює підприємство. В новій ері вже є вбудований план рахунків, максимально наближений до затвердженого наказом Мінфін від 30 листопада 1999 року номер 291. Якщо переглянемо його, побачимо, що в базовому налаштуванні системи за його рахунками існують налаштовані операції з застосуванням цих рахунків в проводках. Можемо створити власний план рахунків, з яким працюватимемо. Для цього натиснемо на кнопку у вигляді трикутника і оберемо «Створити план рахунків». Вкажемо код, назву та оберемо валюту плану рахунків. Збережемо та закриємо. Тепер можемо наповнити цей план потрібними нам групами рахунків. Натискаємо «Створити», вказуємо код та назву, наприклад, «Покупці». Зазначимо, що це група рахунків і поставимо відповідну галочку. Тепер створімо самі рахунки цієї групи. Натискаємо «Створити», вказуємо код і назву, наприклад, «Покупці з відстрочкою», і вказуємо аналітику, розрахунки з контрагентами. Зберігаємо. В нову еру можна завантажити вже існуючий план рахунків. Для цього натискаємо на кнопку у вигляді трьох вертикальних крапок і оберемо «Імпортувати». Так само із системи можна експортувати план рахунків на свій комп'ютер. Через підпункт «Операції» користувачі «Нова Ера» можуть самостійно налаштувати власні операції з необхідними проводками та записати в прості журнали. Налаштуємо нову операцію «Безоплатна передача товарно-матеріальних цінностей». Для цього оберемо документ «Продаж товарів послуг» і натиснемо «Створити». Вкажемо назву «Безоплатна передача ТМЦ». В рядку «Автонумерація» оберемо автонумерацію, за якою буде вестись нумерація. В нашому випадку це продажі. Тепер в закладці «Проводки по рахунках» налаштуємо бухгалтерські проводки, які буде формувати операція. Натиснемо «Додати» і налаштуємо першу проводку зі списання собівартості ТМЦ і відображення її у складі витрат. Для цього почергово заповнимо кожну колонку для формування проводки. В колонці «План рахунків» оберемо потрібний нам план, нехай буде «Бухгалтерський Україна».
В колонці «Блок рядків» визначаємо рядки операції, для яких буде застосована дана проводка, яку ми зараз налаштовуємо. У випадку з проводкою по відображенню собівартості ТМЦ буде правильним обрати значення «Запаси». Тепер налаштуємо дебет проводки. Колонка «Режим» визначає спосіб, за яким формуватиметься проводка. Оберемо режим по рядках. За цим способом списання собівартості формуватиметься за кожним рядком з ТМЦ. В колонці «Рахунок» ми маємо вказати спосіб обрання бухгалтерського рахунку для формування проводки за дебетом. Оберемо фіксований спосіб та вкажемо 949 рахунок. Інші витрати операційної діяльності. В наступній колонці «Сума» ми визначаємо спосіб запису суми в нашу проводку. Для нашого прикладу тут правильно буде обрати собівартість. Аналогічні налаштування зробимо і для кредиту цієї проводки. В колонці «Режим» оберемо по рядках. В колонці «Рахунок» вкажемо роль з рядка. Відповідно до цього способу в кредиті проводки буде застосований бухгалтерський рахунок, що відповідатиме ролі в обліку кожного ТМЦ, або ж ролі, вказаної в самому документі. В наступній колонці вкажемо облік, в колонці «Сума» – собівартість. Ось і все. А для підприємств, які мають свідоцтво платника ПДВ, налаштуємо другу проводку для обліку податкового зобов'язання. Оберемо план рахунків і в колонці «Блок рядків» також вкажемо значення «Запаси». І налаштуємо дебет проводки. Режим по рядках. Рахунок фіксований 949. В колонці «Сума» – сума ПДВ. Тепер кредит. Режим по рядках. Рахунок фіксований 643,2. Податкове зобов'язання по відвантаженню в колонці «Сума» – сума ПДВ. В майбутньому при проведенні цієї операції будуть формуватися ось ці налаштовані проводки. В закладці «Прості журнали» ми налаштовуємо прості журнали, до яких робитимуться записи за цією операцією. Для нашої операції потрібно, щоб запис був до журналу «Рух запасів». В частині цього журналу натискаємо «Додати». В колонці «Блок рядків» обираємо «Запаси», в колонці «Сума» – «Собівартість». Оскільки ця операція з вибуття ТМЦ зі складу, ставимо позначку в віконці «Видаток». В закладці «Меню» налаштовуємо, де саме, в яких модулях системи ми хочемо створювати, редагувати та переглядати цю операцію. Для операції «Безкоштовна передача ТМЦ» буде доречним її створення в пункті продажі модулю продажі. В закладці «Зв'язані операції» Обираються операції, які можна буде створити на підставі безоплатної передачі ТМЦ. Натиснемо «Додати» і в переліку операцій оберемо повернення безоплатно переданих ТМЦ. В колонці «Категорія» оберемо відвантаження. В колонці «Режим» по рядках і поставимо позначку «Сторно». В закладці «Додатково» налаштовується запис і проведення операції щодо таких властивостей, як імпорт, експорт, валютна операція. При застосуванні властивості в операції з'являються рядки для вибору валюти та встановлення курсу валют. Створювати партії означає, що операція створюватиме відповідні партії ТМЦ. І ще одна властивість – записувати собівартість. Після встановлення всіх налаштувань збережемо та закриємо зміни. Як бачимо, такі налаштування зовсім не складні. І досвідчений бухгалтер зможе самостійно створити власні операції з потрібними для обліку підприємствами проводками. Окрім типових налаштувань облікової політики, модуль налаштування містить інструменти для створення в системі власних логінів для працівників компанії, а також налаштування для них індивідуального права доступу. Такі налаштування проводяться в пункті адміністрування, користувачі та ролі. Ще є пункт інтеграції, де можна налаштувати зв'язок по API з іншими власними системами. Зараз Нова Ера вже має інтеграції в облікової системи Bookkeeper, ПРРО, Вчасно, Каса та системою електронного документообігу «Вчасно». І ще один пункт цього модулю – розробка застосунок. Дозволить фахівцям з автоматизації бізнесу побудувати в Нова Ера власну облікову систему. Розробник створив таку можливість до опрацювання в режимі no-code та low-code. Це, в свою чергу, прискорює та полегшує розбудову та масштабування нової ери. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі №1 є відеокурс «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі Нова Ера» від компанії Буккіпер. І ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!